Покращення умов медичної допомоги. Кам'янська громада підписала угоду з Українським фондом соціальних інвестицій щодо покращення амбулаторії номер сім. Ця установа впроваджує проєкти з розбудови об'єктів соціальної інфраструктури, фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччини через банк розвитку. Підписання документу дозволить почати ремонт всередині медзакладу.
Ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період вдалося реалізувати три проекти. Дуже дякую Фонду українських соціальних інвестицій, дуже дякую уряду Німеччини, що в такий тяжкий для країни час вони підтримують наше місто і вкладають свої кошти в розвиток медицини Кам'янського.
Серед вже реалізованих проєктів у місті реконструкція старої будівлі під соціальне житло для на проспекті Конституції, енергоефективні заходи у школі сорок два та ремонт п'ятої амбулаторії. І от на черзі ремонт амбулаторії номер сім.
Дуже комфортно працювати в даній громаді, і тому наразі впроваджується наступний проект, який покращить умови перебування мешканців міста в медичних закладах та надасть більш комфортні отримання послуг саме медичного напрямку.